І всім привіт, з вами Kniv. І я вже створив новий сервер в MINECRAFT. І я зараз вам покажу його. Я зараз зроблю на нього огляд. Обов'язково. Все вам покажу, розкажу. Ми на версії 1.12.2. IP я залишу в описі відео. Обов'язково. Ну а ви сидіть вдобно обов'язково. А ще дивіться мої ролики. Ну, а ми поїхали. Зараз я ось вам покажу. Ось. Ось. Ось як класно. Такі у нас ліхтарі є по вулиці. Це містечко називається Кніванія. Нагадую, на 1.12.2. Ось. Зараз я вам покажу один з будинків. Ось. Мій дім, дім Kniv. Так, тут хтось прилітав. О! Привіт! Зрозуміло. Ось. Ось. Ось так в кожного виглядає дім. Ось тут. І ще я зробив набір новачка. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ой. Пробачте. Та ёлки-палки. О. Два стака кнівок. Далі залізний меч, залізне кайло, залізна сокира, залізна лопата, сало стак, другий стак сала, хліб, борщ, українська броня. Ось все, що є. Зараз я поміщу це в сундук. Зараз мені треба прибратися. Тут, пробачте. Та якось тут неохайно. Ось. Далі. Зараз я вам покажу правила. Перше. Не вживати нецензурних слів. Друге. Не ламати чужі будинки та інше. Розмовляти тільки на українській мові. Четверте. Не гріфити, як було раніше. Нікого не ображати. Ой, тут помилку зробив. Ну, пробачте.
Далі. Тут є поруч ліс ось такий. Далі тут є річка, ну чи озеро. Гори дуже красиві, шахти. І ось такий ліс. Тут дуже багато шахт. Я зробив освітлення. Обов'язково прапори України. Обов'язково. Ось такий у нас сервер. Ну що ж, якщо вам сподобався сервер, заходьте, підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже радий, вам це не тяжко. Ну і я всім па-па!